Матусю, у туалеті вода ллється. Іди сюди. Я дуже стараюся контролювати її і все таке, але мене там наче і немає. Мені неприємно, шкарпатки мокрі. Просто будь там добре. Чекай. Тут глибоко. Ми помремо, у нас будинок обвалиться. Матусю! Слухай, ми прийшли додому, і ти не повіриш. Часом. У мене наступний пацієнт. Тож, чекайте, що? А десять хвилин попередження? Так, я просто не звернув уваги. Ви не відповіли на мій емейл, в якому я писала про свій сон. Я не відповідаю на імели е про сни пацієнтів. Знаю тобі неперелобки. Та їй вже краще. А вся решта це тимчасово. Треба бути командою. Це все. Знаю, знаю. Але у твоїй логіці є одна проблема. Я не домогосподарка, я теж працюю. Почекай. <скільки> Можете заходити. Пропустили кілька тижнів сімейних сеансів. Я ж казала, що тауся на нас обвалилася стелі, і тепер ми живемо в готелі. Так, на ці, але не на вино. Але зараз ще навіть не друга за дві хвилини друга. Поки я все це проб'ю, вже буде два. Гей божевільна. Я збирався пошукати в мережі речі, які мене цікавлять. Які речі? Я маю знати, як це виправити. Маю знати, як виправити її. По вашому, що саме ви маєте виправляти. Я вас питаю, що мені робити. Ви чуєте? Я раджу вам гарненько виспатись. До побачення. Усе це мало бути не так. Це не те не може бути. Усе під контролем. Diolch yn fawr iawn am wylio'r fideo.